Вітаю, шановні, а ось і відео про щось нормальне. Так вже вийшло, що мені підігнали на знижках M сімсот двадцять вісім C E V, або ж зрозумілою мовою американський AVRE. Розташований так само, як і британець, на бойовому рейтингу сім нуль в РБ, вісім нуль в АБ. Але він по всім параметрам кращий за британця, і по ходу огляду я покажу чому. Озброєння представлено ста шістдесятип'ятиміліметровою гаубицею, що стріляє лише одним типом снаряду, і це хеш, із двадцяти трьома кілограмами вибухівки. У британця точно такий самий снаряд. Донедавна це була найприємніша річ для людини, що змучилася після важкого робочого дня і хоче піти в тундру пофанитися і відпочити. Але гайдзіни, можна сказати, позбавили нас цієї можливості. Вони вимкнули фугасну дію у бронебійно-фугасному снаряді. Просто вдумайтеся в це. А що це змінило? А тепер AVRE не здатний зробити ваншот ворога в піксель. Тепер потрібно вицілювати і сподіватися, що дамаг пройде і це буде ваншот, а не попадання в триплекс чи ще щось таке. Ех, це ж тепер AVRE картони повикористовуєш. А то раптом буде попадання в картонну зенітку. Перезарядка, як і у брита в топі з асами, двадцять одна і три секунди. Не надто довго для такого калібру, але тепер кожний постріл це п'ятдесят на п'ятдесят, а не як раніше гарантований фраг. Єдине, в чому американський AVRE поступається британському, це швидкість наведення, особливо по вертикалі. Враховуючи відсутність стабілізатора, це трошки заважає для швидкого вриву та пострілу. Хоча на такій бабасі треба вивіряти постріл. До речі, гайд, як швидко дізнатися відстань до противника без всілякого додаткового програмного забезпечення на лінійку. Наводите приціл на ворога та тицяєте кнопку далекоміра. Ви скажете, і що тут такого? А річ у тому, що екіпаж тепер озвучує, що за ціль ви виміряєте і яка відстань до неї, і робить це швидше, аніж займає час виміряння дистанції. Тому виключайте музику та слухайте нові переговори екіпажу. До речі, снарядів я беру вісімнадцять штук, цього приблизно вистачає на один активний бій. А тепер відмінності, в яких британський AVRE значно програє американцю. По-перше, це броня. У британця база від Центуріона, а в Амера від М шістдесят. Різниця в броні лобової проекції дуже значна, не кажучи вже про рикошетні форми американця. Плюс до британського AVRE вже всі звикли і знають, що з ним робити. А коли виїхає американець, особливо завішаний кущами, то люди лякаються, що воно таке і куди в це стріляти. І тому дуже часто не пробивають нас і дають час прицілитися і дати відповідь. Так, у Амера немає динамічного захисту, але я не думаю, що на сім нуль це панацея.
Другий параметр, де американець знов виграє, це швидкість пересування. сорок вісім вперед та вісім назад проти тридцяти восьми вперед та тринадцяти назад у британця. А до того ж американець ще й швидше розвертається на місці. Ну і останній факт, від якого британський AVRE просто скотується в канаву, це зовнішній вигляд. Американець весь такий футуристичний, обвішаний, страшний. А який красивий у нього прожектор. М-м. До речі, у американця можна начепити кущі на ковш, а у брита ні. Ну ладно, американський AVRE дорожче, все-таки випущений вже після дві тисячі двадцять другого року. Отже, якщо ви любите товсті та короткі стволи, то вибір AVRE хоч вже й не такий актуальний після нерфа хешів, але все ще досить непоганий. Ну і звісно, американець на момент запису відео всім краще за британця, окрім ціни. А на цьому все, до зустрічі в наступному відео.